Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю нас всіх із новим 2025 роком і бажаю в цьому році нам всім отримати PR канадський. І це відео вам допоможе в досягненні цієї цілі, тому що тут знято покроково, як зробити евалюацію дипломів і якого самого зразка треба довідка від роботодавців, так як і від українського, так і від канадського довідка береться одного й того ж самого зразка. Також по важливих новинах: LMIA відмінили, і це, звичайно, погано для тих людей, хто на нього подався, але в загальному я вважаю, що це повинно понизити бали на отримання PR, тому що без LMIA просто було нереально <laughs> їх тут отримати. Да, дуже високі вимоги були, тому подивимося, що далі буде, але цей рік обіцяє бути хорошим для нас, і я думаю, що в нас є високі шанси на отримання піару в цьому році. Тому всім бажаю успіхів і приємного перегляду. Відкривайте ноутбуки, заварюйте собі чайочок і прям step by step можете за мною заповнювати документи.
Отже, для евалюації дипломів заходимо на офіційний сайт, я вам ссылку прикріпила внизу, натискаємо Canada, обираємо другу опцію ECA Application for IRCC і натискаємо Start Application. Далі ми повинні зареєструватися, пишемо свою електронну адресу і натискаємо Next. Вам на емейл прийде код, який ви вписуєте сюди. І потім починаємо реєстрацію. Я пишу якусь абсолютно ліву людину, first name Василь, в last name Петренко. Second, middle name зазвичай наші українці не мають. Якщо у вас є, ви, звичайно, вписуєте, якщо нема, пропускаємо. Дата народження я придумала абсолютно ліву, ви вписуєте свою дату народження. Далі, чи у вас є WES Reference Number? Ні, у нас його поки що немає. Email у нас автоматично вставляється, потім ми пишемо пароль до нашого особистого кабінету. Потім у нас є security question, да, на яке ми відповідаємо і запам'ятовуємо це обов'язково, тому що воно нас буде питати при вході в особистий кабінет, і натискаємо Next. Далі тут у нас з'являється нова вже сторіночка, і де ми перевіряємо наші дані, а саме ім'я, прізвище, дату народження, обираємо нашу стать, да, у мене тут це чоловік, і пишемо номер телефону. Повторюся ще раз, що в мене абсолютно видумана людина, тому номер телефону я також придумала. Це просто набір цифр з моєї голови, тому не дзвоніть по цьому номерочку. <laughs> Потім ми натискаємо Next і переходимо до наступної сторіночки, де вже тут нам треба вказувати дані про конкретно наш диплом.
Тут ми обираємо Add Credential і переходимо вже у внесення даних конкретно про свій диплом, свою освіту. Країна, де ви навчалися, тут ми обираємо Україна, можливо, ви в іншій країні навчалися. Тип освіти у нас Higher Education, потім ім'я установи, да, назва установи, де ви навчалися. Тут я обираю що-небудь, що перше в очі <laughs> попало, ви обираєте свій університет чи навчальний інший заклад. Потім обираємо тут ступінь. У Василя у нас буде, нехай він магістр, можливо, у вас бакалавр чи інша ступінь, вписуємо свою ступінь. Далі знову ж таки пишемо ваше first name, ваше middle name, якщо воно є, і last name. Далі field of study, сфера, де ви навчалися, він у нас нехай буде інженером. Потім рік випуску записуємо, тут нехай у нас буде 2008, потім years attended, відколи ви почали і до якого року ви навчались. Ці всі дані є у дипломі, якщо ви раптом забули. Да? Ну, я йому пишу з 2004 по 2008 він у нас навчався. Так, все записали. Далі ми натискаємо Next. І тут у нас треба вказати адресу отримувача. Пишемо свою адресу, де ви на даний момент проживаєте. Ну, от, якщо ви знаходитеся в Канаді, да, що швидше за все пишемо Канаду, пишемо там якусь вулицю, місто і так далі. Тут обов'язково, звичайно, вписувати всі свої дані уважно і правильно, тому що це все вам прийде на вашу домашню адресу. Потім обираємо спосіб доставки. Є стандартна доставка дешевша і є дорожча доставка, да, швидше. Потім є два отримувача, нам показує. Перший — це ми, другий — це IRCC. Да, можна ще додати отримувача, якби ви, наприклад, подавались в університет, ви б могли додати когось. Так як ми не подивимось, це нам не потрібно, тому що ми подивимось на PR. Далі ми натискаємо Next і переходимо до наступної сторінки. Тут ми бачимо, за що ми платимо кошти. Да, от всі галочки стоять. Вартість цього всього 248 доларів. Це іще без податка, <laughs> тому це не повна вартість. Нажимаємо далі. Потім воно нас переносить на наступну сторіночку. Там було написано зверху Required Documents, тобто це документи, які вимагаються. Кажу одразу, що на цей сайт ми нічого не прикріпляємо, ми його будемо додавати на наступному етапі на українському сайті. Тут ми тільки оплачуємо. Далі нажимаємо Next, і тут ми перевіряємо всі наші дані, чи ми все правильно написали. Якщо ні, можна едітнути, да, нажати Edit і відредагувати щось. Потім тут ми натискаємо на всі галочки, що ми із цим ознайомлені, і ми із всім згодні, да, і натискаємо Next. Тут воно нас просить підтвердити наше ім'я і дату народження, тому що це дуже важливо, і ми повинні це перевірити. Якщо все так, так, confirm, якщо ні, то edit. Так, далі підтвердили ми і оплата. Я тут не буду нічого, понятно, оплачувати, тому що це видумана людина, але тут ми обираємо метод оплати, да, кредитка чи дебітова карта, вносимо всі дані і оплачуємо. В сумі бачимо, там вийшло 293 долара 80 центів. Тобто, ну, коротше, майже 300 доларів за це все доведеться віддати. Після оплати нам на почту прийде reference number, який нам потім буде потрібний для українського сайту. Потім заходимо на Апостиль, це український сайт, натискаємо «Зареєструватися», і тут ми створюємо новий аккаунт собі, та пишемо свою електронну адресу, придумуємо пароль, пишемо прізвище, ім'я по батькові і натискаємо «Зареєструватися». Потім зверху, он, бачите, я вписую електронну адресу і пишу знову ж таки пароль і натискаємо «Вхід». Тут ми повинні зайти в свій персональний кабінет, натискаємо і подати заяву на дистанційну подачу документів без візиту. Потім заповнюємо цю форму, де вносимо свої вже персональні дані, пишемо все українською мовою, там прізвище, ім'я по батькові, так, тому що це український сайт. Також такий важливий момент, не у всіх стрічках ви можете написати щось, от не дає вам просто програма писати всюди. Це нічого страшного, ви заповнюєте там, де ви можете щось написати. Все одно ви потім будете прикріпляти скани своїх дипломів і всі ці дані у них будуть. Так, все заповнили, натискаємо далі і переходимо уже до внесення даних свого диплому. Серія, номер, дата видачі диплому – це все у вас вказано на ньому. Тому уважно читаємо свій диплом, дивимося, і ви знайдете там всі ці циферки. Потім натискаємо «Додати файл» і вибираємо всі скани свого диплому, навіть пусті сторінки, зжаті до 1 мегабайту. Потім ми обираємо формування пакету документів для WES Canada. Це обов'язково ми натискаємо. І стосовно файлів повинна вам сказати, що кожна сторінка повинна бути відсканована окремо і додата сюди, тому що минулий раз, коли я сама для себе робила, я всі сторінки одним файлом додавала. Це була помилка, мені потім писали, і я відскановувала, відправляла все окремо.
Потім натискаємо "Зберегти документ", нас воно викидає на нашу загальну форму. І в самому низу червоним написано з лівого куточка "Додати документ". От ми обираємо це і додаємо додаток до диплому. В типі документа обираємо додаток до диплому. І пишемо серія, номер, дата видачі, все-все-все по диплому так само. Да, і додаємо безпосередньо окремо додаток до диплому, зжатий до 1 мегабайту. І у діях ми також обираємо формування пакету документів для WES Canada. І натискаємо "Зберегти документ". Потім натискаємо "Зберегти заяву". Я тут зберігати нічого не буду, бо це нереальна людина, але ви, коли це натиснете, у вас в персональному кабінеті будуть доступні дії. Надіслати запит на обробку. Обов'язково це натискайте, після цього це все відправляється, і з вами почне листуватися працівник апостиля і буде вам писати, що далі робити. Тепер переходимо до Employment Letter, листа від роботодавця. В правому куточку повинен бути логотип компанії, де ми працюємо. В лівому куточку пишемо назву компанії, Company Ltd, нехай це буде. Потім адресу ми записуємо, а саме вулицю, місто, провінцію, індекс, поштовий код, так, потім номер телефону, емейл самої компанії, тобто це все дані компанії. Потім, коли був написаний цей лист, і переходимо далі вже до основного тексту Employment Letter, to whom it may concern, і this is to certify that Василь Петренко наш, да, is employed with company, Company Ltd, назва компанії вставляється, that is located on. Да, і адреса вже знову ж таки переписується, тут <laughs> та сама, да, компанія. As a contact center manager, нехай він у нас буде якимось менеджером, да, і повинна бути повна назва посади, і обов'язково вона повинна от так писатись і бажано по НОКу, щоб вона писалась. Це ми потім до цього дійдемо. Потім Василь Петренко joined the company on April 27, 2023. Ну, типу, пишемо, коли ми почали там працювати, повинна бути точна дата, да, там не з якогось першого, а от саме з 27-го, з якого ви почали працювати. And he worked in the company on full-time basis, 32 hours per week. Тобто Якщо це до 30 годин, це part-time, якщо це більше 30 годин, це full-time. Тому обов'язково кількість годин повинна записуватися в тиждень, яку ви працюєте. Until December 1st, 2024. Я тут пишу, що він 1 грудня звільнився, але він може іще там працювати. Да? Ви можете ще там працювати, тому в тому випадку ми пишемо is currently working. Да? І так далі ще й працює він там. Потім тут також такий момент, що буває так, як у мене було, що спочатку я працювала part-time, там 2 місяці в компанії, а потім я почала працювати full-time. Тому ми так і пишемо, що там з нехай 27 квітня по нехай там 1 липня працювала part-time, а потім з 1 липня такого-то року працює вже full-time currently, так? Ну, наприклад, да. І потім обов'язково his annual salary was, і це річна його зарплата. Обов'язково ми вписуємо її в канадських доларах. Якщо це, наприклад, було в Україні, ви працювали, тому що точно таку саму справочку ви берете і від українського роботодавця, то ми тут пишемо гривню, там нехай 100 тисяч гривень за рік заробили, і в кавичках ми повинні написати, скільки це канадських доларів. Да, буде смішно, але що поробиш, це таке життя. Так, потім please find his job responsibilities below. І тут вже далі пишеться manager of, provide, control і так далі. Да, безпосередньо, що він там робив. Так, тепер давайте з вами поговоримо про NOC, про посадові обов'язки. Так, пишемо в Google NOC Manager. Да, у нас Василь працює менеджером. І по першій силочці ми заходимо, і ми тут бачимо, що ось менеджери входять в категорію ось оцей код, да, код NOC а, Other Business Services Managers. Тут ми ознайомлюємося, що це взагалі таке, і що вони роблять, ці менеджери, і Illustrative Examples, тобто приклади. Посад, приклади назв посад. Да? От ми тут бачимо Contact Center Manager, тобі ж це наш Василь, він входить в цю категорію. Але тут є виключення. Да? Ось такі виключення, що якщо там працюєте в рекламі, маркетингу, тут у вас буде інший NOC. Якщо там архітектура, якась наука, тут також інший NOC. Тобто є виключення із цих правил, якби виключення із цієї категорії. Далі. Ну, тоді ми просто, якщо ви, наприклад, працюєте в архітектурі, якщо ви там менеджер в архітектурі, То ви вбиваєте оцей NOC, ви читаєте, ознайомлюєтеся з посадовими обов'язками. Якщо ви туди входите, значить, це ваш NOC. І це дуже-дуже важливо, тому що, в принципі, на цих NOC ах, на цьому всьому і засновується цей PR. Ви набираєте відповідну кількість балів. Чим вища у вас посада, тим, понятно, вища кількість балів. Потім main duties, да, головні ваші обов'язки. Тут ми ознайомлюємося із ними. Якщо ми читаємо, да, знаходимо да, ми це там робимо, plan, organize, direct, та-та-та, все це робимо, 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 значить, да, це от конкретно наша посада. Якщо не робимо, ну, значить, у вас щось <laughs> інше, значить, інший NOC. І воно повинно, звичайно, відповідати. Буває так, що ви там оце все-все робите, але, наприклад, ви там не наймаєте, не тренуєте staff, ну, тоді це не страшно, якщо щось із цього ви не робите, але основу, якщо ви робите, значить, це ваша посада, ваш NOC. Також оці всі main duties, вони повинні бути в вашому employment letter. Вони не можуть бути слово в слово, воно, понятно, все повинно бути, якби, скажімо так, схоже, але по-іншому написано. Потім employment requirements, да, що вимагається від вас як від працівника. Тобто тут от ступінь бакалавра чи college diploma, декілька років досвіду в сміжних схожих сферах і так далі. Тобто це все повинно у вас бути, щоб відповідати конкретно цій посаді, цьому NOC у. І потім please do not hesitate to contact me at номер телефону роботодавця or email роботодавця if you need any additional information. Regards, ім'я роботодавця, його посада, номер телефону, емейл і його підпис. Обов'язково повинен бути тут його підпис. Так, і ось такі це основні моменти по employment letter. Повторюся ще раз, такий самий повинен бути як і від українського англійською мовою написаний, так і від канадського роботодавця. Може їх бути декілька. Можливо, ви там працювали в трьох роботодавців на одній тій самій посаді в Канаді, і ви від трьох них і берете оцей employment letter. Це дуже-дуже-дуже обов'язково. Так, ну все, дякую за увагу. <laughs> Бажаю всім успіхів. Сподіваюся, що у нас все у всіх вийде і ми зможемо отримати PR.